Я мешканка цього будинку двохповерхового. Мешкала на второму поверсі, тому що, жаль, зараз мешкати дуже страшно в цьому будинку. Пошкоджена покрівля, вибиті вікна. Я до 17 вересня майже тут ніхто не спав вночі, тому що часто були шахеди іменно сюди, вони були прильоти, коли ніхто не знав, не було це цивільне в наші гуртожитки десь подалік, неподалік. Але 23-го було влучання саме в цей гуртожиток. На той час ми вже не ночували тут, тому що безсонні ночі працювати на роботі потім це дуже важко було. Та влучання іменно такі всі, що це, і ми чули, коли це було вже влучання, і ми вже розуміли, бо не перший раз, що це іменно в цю сторону. Та тут, працюючи на підприємстві, знайомі люди подзвонили десь влучання було о 2:22, десь так, хвилин, не знаю, приблизно, тому що ми вже не спали. В 3:09 подзвонила людина і сказала: горить ваш дім. Недовго думаючи, в піжамах вдягли, що могли, і ми прибули сюди. Ми навіть не думали того, що це страшно, тому що залишалися речі, розумієш, що треба спасатися зараз. Ми були в місті з пожежниками. Ну, страх якось, видно, переборює емоції, все, коли ти розумієш, що треба щось робити. Добре, що пожежники сказали, що, в принципі, такої великої небезпеки немає. Ми носили, що могли вночі. Да, <laughs> може, пожежникам трохи заважали, бо ми були всі разом. Але потім приїхали інші люди, які залишалися, та вже тут вже не ночували. Ось тут рядом у будинку жила людина, вона була в час цього самого присутня тут. Як ми вже тоді трішки дізналися, бо зразу ми про це не думали. Ми думали, звісно, про своє жилье. Коли вже потім зрозуміли, що тут була людина в час цього прильоту, вже коли ми приїхали днем уже прибирати далі речі, людині тільки тоді визвали скору допомогу і міряли йому давлення, в нього було давлення 200. Тепер кажуть, що він госпіталізований. Можливо, людина могла бути оглушена. Але ж ніхто не реагував, ні скорої помощі в той час не було. Були пожежники, приїхала потім поліція з двох людей, спитала, чи немає жертв, просто в нас, які ми носимо речі, і уїхала. Вони кажуть, та, тут є укриття, якщо що, звертайтеся. Покажете потім, де були жінки, дівчата, дітки, в нас є тут і 2 рочки, і 3 рочки дітки, і мами, які вагітні, де вони ночували, де вони спали, і чому виїхали звідси всі люди, чому не можуть проживати зараз тут. Чому звертаюся? Хочу попросити, я й прошу, чому я розголошую це, закрити дах, надайте людям хоча б психологічно розуміти, що щось сховано, щось збережено, і що це чи в кінці війни, чи коли стане трішки тихіше, люди зможуть приїхати сюди жити.
Якщо залишиться відчинений дах, вікна, голуби вже спортили один дом, який живуть в техетажі. Ніхто цього не робив. Зараз голуби житимуть у моїй квартирі, в сусідській квартирі. Дощ, сніг, іде похолодання. Влада, я зверталася до влади, не знаю, може потім мені цей Чередніченко тут стоячи, я йому дзвонила ранком. Він мені сказав, що я вам можу допомогти. Коли я стояла з вікна свого будинку, дивлячись на нього і спитала, ну що, ОСБ буде, вікна закриють, він сказав, підочекайте, я розмовляю по телефону. То Ямщикової Катерини я не зверталася, але коли було влучання ще 21 числа, чи 20-го ввечері, 21-го вона приїжджала вночі, вона не приїжджала до нас сюди, приїжджали її зами, чи я не знаю, хто там був. Моїй мамі вона сказала свекруха, яка живе в сусідньому будинку, яку затопили, да? Вона каже, вам є де жити? Є. Ну добре, будемо щось вирішувати. В даний момент тим, що немає жилья, да, я дуже рада за тих людей, що трішки, може, десь щось спасло, що їм виділили ті кошти. Надіюсь, це буде тільки не на бумажках, що їм дадуть це на руки. І тим, що в больниці знаходяться в тому домі, теж жінка була в лікарні, зараз лежить, теж вона була в час саме того, в своїй квартирі спала. Прошу одне, залатайте вікна, залатайте дах, хоч як-небудь, щоб не рушився далі будинок. Далі, надіюся, будуть робити щось, щоб були стіни, були двері. Ну, не знаю, що сказати. Залатайте дах і вікна.